Доброго дня, дорогенькі мої глядачі! З вами знову я, Олена, і дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас 6 квітня, четвер. Ви знаєте, тако похолодало дуже, багато дощів пройшло. Останній раз я була на дачі ще неділю назад. Я приїхала подивитися, геть на грамулечку я приїхала подивитися, як тут почувають себе мої квіточки, мої рослинки. Ну, хочу позаглядати. Так що я вас запрошую з собою разом подивитися на мої квіточки. Ну що, гайда?
Запрошую, дорогенькі мої, подивитися на мою красу. Ви погляньте тільки за цей тиждень, як наросли і розпустилися мої гіацинти. Ви подивіться, які гарні кольори. Ви подивіться тільки. Зараз сонця нема. І навіть мій <laughs> старенький телефон, він добре передає красу, добре передає колір. Дивіться, якого кольору вони. Зараз я вам покажу. Гляньте. Дуже високі. Отако. О, гляньте, який ліс. Просто ліс. Дуже гарні, дуже. Пташки співають, вам чутно? Отакі качалочки, гляньте. Ой, які ж гарні. Отакого кольору. Зараз ще Ой, ви знаєте, ой, так, так пахне, так пахне. Ой, ну вообще. Дуже гарні. Зараз я вас ще поведу, ще побачите. Ось тут дивіться, теж великі, гарні. Ось погляньте. Отакі сині, ніжно-рожеві. Дуже гарні. І ще, дивіться, маю грядочку. Дуже гарні, дуже. Дощики йдуть, ви бачите, вже даже трави понаростало. Я пробігла бистренько кругом, щоб вам показати. Дивіться, які квіти. Дивіться, які, ой, вообще. Ну так мені подобаються, вони височенні, гарні, дуже гарні.
Дорогенькі мої, а як пахнуть! Ви знаєте, ой, ну дуже мені подобається. Даже не глядячи на те, що у нас уже цілий тиждень дощі і вітер такий сильний, вони всі виглядають непогано. Ну, є там трошки десь щось пошкодилося, а так всі дуже гарні. Ось я вам покажу. Така рада, така рада. І так радію, як дитина, мені так подобається. Ви знаєте, ну весною такі краски, такі квіти. Дуже гарно. Ось отако, полюбуйтеся і ви. Ой, такі, такі. Ну, це просто чудо. Зараз теж так сильно сонечка немає. І вітер такий колючий, холодний, знаєте, такий зимний. Але вони нічого, тримаються, ви знаєте, як так, навіть як холодніще, у них краски такі окрашуються, вони тако, знаєте, насищені такі краски. А так би сонцем їх випалило, а так все добре. Аби не хуже. Ось так, полюбуйтеся. Зараз ще вам щось покажу. Я прийшла подивитися, як за цей тиждень почувається Юнона. І дуже хочу вам показати. Дивіться, як вона. Ось бачите? Ось я зараз ближче. Якщо одна квіточка відцвітає, коло неї відкривається слідуюча. Отако. Тут ще є бутончики, ось, дивіться. Бачите, ну холодно їм. Холодно. Почекаємо. Ще жовті відкриються, теж юнона, тільки жовтого кольору. Отакі рядочечки. Зараз ще подивимося, що у нас там ще розкривається. Нагадую вам, що сьогодні 6 квітня. Ось такі, дивіться, вже тюльпани. Вони б теж уже давно відкрилися, але ж дивіться, яка холодина, прямо холодина. Оце такі махрові, здорові, махрові, крупна квітка і жовтого кольору. Такого, знаєте, лимонного.
Ось я бачу, попався тут другого кольору. Всі жовті, а отут ось, бачите, червоний. Такий темненький. Отакі. Будемо чекати, ось-ось уже. Все одно мій телефон негарно передає всі краски. Ви знаєте, у них бутончики такі яркі-яркі, а у мене тут такі бліді. Ну, вибачте, вже такий мій древній телефон. <laughs> Тут коло них хохлаточка ще. Ось така. Адоніс. Ви бачите, він став більший. Кажда гілочка у нього випусте квіточку. І коли буде сонце, це буде гарний кущик. Тоді я вам покажу його во всій красі. Ось ось ще забігла подивитися, у мене тут теж махрові тюльпани. Вже високі, гарні. Дивіться. Чи не пошкодилися вони? Холодно, холодно, нічого не відкривається. Ну ось, дорогенькі мої, це мої нарциси. Багато нарцисів. Все жовтеньке, ви знаєте, дуже добре, коли отак навесні квітів мало, ще все таке темне, знаєте, сонечка нема, а вони такі дійсно як сонечко. Отакі жовтенькі. Отакі сонечки, гляньте. Зараз, щоб вам було видно. Ой, такі гарні. Оці, бачите, ще пізніше відкриються. Отак. Ви знаєте, так змерзла в руки. Ой, прямо як, ну так зимно. Так замерзла, так замерзла в руки. Дорогенькі мої, буду вам казати всього вам найкращого. Я дуже рада, що ви до мене завітали. Я дуже рада, що ви мене підтримуєте. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього найкращого. Заходьте, я завжди вам рада. Заходьте, будь ласочка, підтримайте мене. Всього вам найкращого. Пока-пока.
Чуть не забула, я вже біжу додому, але я ще назбирала квіточок гарненьких. Я вам дома покажу. Ви знаєте, такі для он, поставити на кухню, на стіл. Ну, душа радується. Ну, все, мої хороші, давайте ще на одну хвилиночку я вам дома покажу, який букетик я для себе персонально зібрала. Замерзла! Ой, я вас чекаю ще на одну хвилиночку.
Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні хочу показати вам отаке чудо весни. Отакі ніжні, манюсічки, дуже гарні, такі, ой, ну прямо, ну дуже-дуже. А такі так пахнуть, така, он, така краса. Погляньте, будь ласочка, оце в такому відерці. Ой, так вообще оригінально. Оце такі фіалочки. Дуже мені подобається. Дівчата, я вирішила з вами теж поділитися, щоб ви подивились. Чуть-чуть мій телефон не передає колір. Вони такі, знаєте, ну, фіалкового кольору. Не синього, як оце в мене тут він показує. Ой, ну така милота, ну таке, так, дуже гарно, дуже. Дівчаточки, оце, що я вам хотіла показати. Весняні такі квіточки.